Скільки коштує квадратний метр вікна? Це, мабуть, саме таке найпоширеніше і саме питання, яке мені надоїло за більш ніж двадцять років, як я займаюся металопластиковими вікнами. Ну, почнемо з того, що пластикові вікна не рахуються в квадратних метрах. Да, є такі м, будівельні роботи, які рахуються в квадратних метрах. Я там не знаю, шпакльовка, е, стяжка, штукатурка, м, гіпсокартон. Це все рахується в квадратних метрах, але тільки не вікна. Дивіться, якщо взяти е, вікно, ну, наприклад, метр тридцять на метр сорок в шістдесятому профілі глухе, і таке ж саме вікно метр тридцять на метр сорок в шістдесятому профілі з відкриванням, вартість квадратного метра воно буде в них повністю різна. Якщо взяти однакове вікно в шістдесятому профілі і таке ж саме вікно в сімдесятому профілі, теж вартість квадратного вікна, квадратного метру вікна буде різна. Тому це в корні невірно е, рахувати вікна в квадратних метрах. Тобто вартість вікна залежить від багатьох факторів. Наприклад, чим більший розмір вікна, тим дешевше квадратний метр. Чим менший розмір вікна, тим дорожче квадратний метр. Чим більше вікон замовлення, тим вартість замовлення буде дешевше, тому що м, в замовлення входить вартість і транспортних розходів, і монтаж, і замір, і доставка, і тому подібні речі. Так що, друзі, коли вибираєте вікна, ну це в корні невірно задавати питання, е, скільки коштує квадратний метр. Ви ж е, вікна собі вибираєте не на день, правильно, і не на рік, а мінімум там років на п'ятнадцять. Просто коли ви прораховуєте вікна е, і думаєте, що, наприклад, якийсь там менеджер вам задає питання, да, там, ну, виясняє, куди потрібно це вікно, там, на балкон, на кухню, на е, дачу, е, то нормальний менеджер, він не хоче вам там щось продати, да, там, втюхать, як говориться, а він просто хоче вияснити ваші потреби і е, запропонувати вам е, саме такий оптимальний варіант. Ну, по крайней мірі, я питаюсь так працювати. Тобто, я, повірте мені, точно не буду вам продавати якийсь елітний, елітний профіль е, на холодний балкон або на дачу, на якій ви не будете зимувати. Що я вам порекомендую, коли ви спілкуєтеся з менеджером? З менеджером любої віконної компанії. Просто задавайте йому більше питань. Ну, не знаю, такі якось, ну, навіть навіть якщо це будуть якісь тупі питання, е, не знаю, які там отлив, які підвіконня, як, чи є у вас там сертифікати, яка у вас гарантія, чи підписуєте ви договір. Просто тупо понадоїдайте менеджеру, і по його поведінці, по його відповідям ви зразу зрозумієте, ваша це компанія чи не ваша це компанія. Ну, я думаю, ви вже в своєму віці навчилися вибирати і определяти людей, підходять вони вам чи не підходять. Друзі, якщо вам була корисна ця, ця інформація м, і хочете більше такої інформації якоїсь про вікна, не знаю, там, можливо, про будівництво, тому що я сам інженер-будівельник, е, не забудьте поставити лайк, підписатись, поширте друзям, збережіть і, звісно, задавайте в коментарях питання, я буду з радістю на них відповідати.